Шановні учасники форуму, високоповажна пані посол, шановні колеги, шановні друзі, партнери, шановний бізнес і підприємці. За ці півтора року повномасштабної війни наша економіка продемонструвала неймовірні властивості адаптації і неймовірні властивості стійкості до цієї агресії, до всіх невизначеностей. І я насамперед почну своє вітальне слово з вдячності, з глибокої вдячності українського бізнесу, українським підприємствам, українським підприємцям і підприємицям, українським людям за вашу стійкість, за вашу роботу, за підтримку нашої армії в цих жорстких і непередбачуваних умовах воєнного часу. Дякую вам. Дякую. Кожен розуміє сьогодні, що армія перемагає в боях, перемагає на полі бою, але кожен українець має підтримувати нашу армію, власне, через фінансування бюджету. Хочу зазначити, що за перше півріччя український бюджет зібрав е, трошки більше шестисот мільярдів гривень. Це великий показник, це фактично показник мирного часу, незважаючи на втрати економіки. Але на армію ми перерахували шістсот сімдесят два мільярда гривень. Це кошти, які ми залучаємо на ринкових умовах, кошти, які ми залучаємо від партнерів. Тому кожна гривня українського бізнесу, сплачена у вигляді податків в український бюджет, іде на підтримку наших Збройних сил. Це важливо розуміти, важливо усвідомлювати всім нам. І ще раз дякую українському бізнесу за цю безпрецедентну підтримку в умовах воєнного часу. Виклики, повторю, безпрецедентні, вони перед нами щодня, і допомога підприємництву є і буде одним з ключових пріоритетів роботи нашого уряду. Ми розуміємо, що є цілий ряд важливих елементів, яких сьогодні потребує український бізнес, українське підприємництво. І в першу чергу сьогодні в вітальному ролику вже був представлений такий елемент, як єРобота, грантова програма. Один з важливих напрямків – це власна справа. Хочу повторити цифри, які були на екрані. За перший рік роботи цього елемента підтримки бізнесу чотири з половиною мільярда гривень, шість тисяч грантів, які вже були видані від держави. Ми продовжуємо цю програму. Створено двадцять тисяч робочих місць. І хочу сказати, що це лише початок. Це фактично перший рік, коли бізнес вчився користуватись цим інструментом, українці вчились користуватись цим інструментом, уряд шукав найбільш оптимальні рішення. Ми продовжуємо і будемо розвивати цей напрямок. Люди бачать, що ця програма працює, люди цій програмі довіряють. Безповоротні гранти бізнесу – це абсолютно реальна інвестиція уряду і, сподіваюсь, тепер уже наших партнерів. Ми про це поговоримо сьогодні детальніше.
Ми бачимо, що ця інвестиція сприяє підвищенню підприємницької активності, генерує додаткову додану вартість, змінює структуру експорту і, що саме важливе, що це нові робочі місця, це гарантія соціальної стабільності, це розвиток наших громад на місцях. Першим головним компонентом програми «єРобота» стала програма «Власна справа» на підтримку мікро- і малого бізнесу. Це створення невеликої кількості робочих місць, можливість реалізації кожним громадянином української мрії, створення свого невеличкого бізнесу, сімейного, можливо, з друзями, одне, два, три робочих місця, невеликий грант. Ця програма рухається. Ми хочемо, щоб таких бізнесів ставало більше. Мікро і малий бізнес має стати хребтом української економіки. Ми це абсолютно чітко усвідомлюємо і докладаємо до цього максимум зусиль. За час повномасштабної війни ми бачимо по всіх дослідженнях, по всіх опитуваннях прагнення українців до самозайнятості, до саморозвитку. Це прагнення зросло в рази і серед тих, хто втратив роботу через війну або вирішив змінити роботу, і серед ветеранів, і серед внутрішньо переміщених осіб. Ми даємо українцям ефективний інструмент для того, аби втілити свої ідеї і плани. І за рік роботи в умовах Великої війни чудовий результат. Загальна сума підтримки за цим першим компонентом мікро і малого бізнесу «Власна справа» ми видали вже понад один і три мільярда гривень е, грантів. Другий компонент єРоботи – це підприємство переробки. Е, Програма направлена на розвиток українського експортного потенціалу, на розвиток переробних підприємств середніх, середнього розміру, це, скажімо так, підтримка середнього бізнесу. Ми, звичайно ж, хочемо, щоб Україна експортувала не сировину, а перероблену продукцію з максимальними циклами переробки, з максимальними, з максимальною доданою вартістю, яка буде залишатись в Україні і створювати через мультиплікатор додаткові робочі місця. Гранти на е, переробні підприємства націлені саме на досягнення цих цілей. Загалом ми виплатили два і вісім мільярда гривень грантів підприємствам, які працюють в цьому напрямку. Третій компонент – це програми підтримки в аграрному напрямку, власний сад, власна теплиця. Допомагаємо аграріям закладати нові сади, створювати теплиці. Це теж велика кількість робочих місць в цьому секторі, це майбутні підприємства переробки, тут синергія працює. Понад п'ятсот мільйонів гривень видано в цьому напрямку. Він специфічний, він дуже такий високопрофесійний, тому набирає обертів, переконаний, що протягом наступного року цей сектор буде працювати значно активніше.
Окремий напрямок – це гранти для наших захисників і захисниць, ветеранів та їхніх родин. Ми лише розпочали цю програму. Ветеранський бізнес – це частина переходу від військового до цивільного життя. Це відкриває нові можливості для самореалізації наших захисників. Це можливість для сімей ветеранів і, на жаль, загиблих захисників і захисниць України. Воно однозначно зміцнить нашу економіку, примножить добробут тисяч українських сімей. Ми докладемо до цього максимум зусиль, щоб зробити цей напрямок, цей компонент ще більш активним. Шановні підприємці, я вдячний кожному і кожній з вас за вашу енергію, за вашу роботу. Ми маємо мету та амбіцію створити найкращу країну для ведення бізнесу і зробити це вже зараз, попри війну і складнощі. Розуміємо, що це величезний об'єм роботи. Наприклад, лише в межах державної програми «Доступні кредити п'ять сім дев'ять» від початку повномасштабної війни видано тридцять дві з половиною тисячі таких пільгових кредитів, позик на суму понад сто двадцять вісім мільярдів гривень. Учасники програми «Власна справа», до речі, теж користаються цією програмою. Ми навмисно робили цю можливість синергії різних державних програм отримати грант і отримати додатково пільговий кредит для того, щоб мати змогу розширювати свій мікро і малий бізнес. Уряд також збільшив доступ малого і середнього бізнесу до кредитів за рахунок державних портфельних гарантій, де держава покриває до вісімдесяти відсотків тіла кредиту перед банком. Також цей напрямок працює, він також створює синергію з попередніми програмами. Окрім цього, триває системна дерегуляція. Хочу подякувати Юлії Анатоліївні Свириденко особисто за дійсно драйв в частині зменшення регуляторних процедур. Міністерство економіки практично на щоденній основі працює над спрощенням роботи бізнесу. Ми хочемо спрощувати, цифровізувати. Ми скасовуємо надзвичайно багато зайвих актів, переглянули вже понад вісімсот актів, що регулюють роботу бізнесу. Велика частина з них скасована, спрощена або цифровізована з тих, які залишились. Постійно впроваджуються нові цифрові рішення для бізнесу, відкриття, закриття фізичних осіб-підприємців, сплата податків, є декларація, будівельні онлайн-послуги, шерінг і валідація документів і ще багато іншого вже доступне в цифровому форматі, доступне на відстані буквально кількох кліків для всіх українських підприємців. Розширюємо мережу індустріальних парків. Міністерство економіки, перша віце-прем'єр-міністерка Докладають значних зусиль для того, щоб ця мережа зростала. Сьогодні їх понад, уже не понад, сьогодні їх шістдесят чотири, буквально вже з наступного тижня їх буде ще більше. Ми працюємо над цим також в режимі щоденної співпраці вже з середнім, з великим бізнесом, з нашими іноземними партнерами. І буквально цього року запрацює програма підтримки індустріальних парків, підтримки законодавства про інвестнянь уже в реальному форматі через фінансову підтримку держави і також через реально запроваджені пільги для тих, хто працює в індустріальних парках, а також тих, хто інвестує в проекти понад, до речі, зміна законодавства відбувається, понад дванадцять мільйонів доларів. Це назвемо, знову ж таки, середнім і великим бізнесом. Стосовно результатів створення нових бізнесів за рахунок внутрішніх і зовнішніх інвестицій, зокрема високотехнологічних, наукоємних, експортно орієнтованих виробництв, якраз через індустріальні парки і через програми підтримки середнього бізнесу, програму п'ять сім дев'ять і через всі інші наші напрацювання. Всі ці кроки однозначно допомагають нам витримати тиск Росії, військовий тиск на цивільну інфраструктуру, руйнування нашої енергетичної інфраструктури. Зараз ніяк інакше, як тероризмом, руйнування інфраструктури в сфері агро, в сфері наші зерносховища, портової, логістичної інфраструктури неможливо назвати інакше, як тероризм, повторю. Але всі ці речі ми, звісно ж, витримаємо, звісно ж, ми пройдемо і утворимо нові бізнеси і нові робочі місця. Я в цьому глибоко переконаний. Реалізація нашої спільної мети членства в Європейському Союзі. Ми вже отримали доступ до нових ринків в Європі. Ми надзвичайно швидкими темпами розвиваємося і освоюємо ці нові ринки, глобальні ланцюги виробництва, торгівлі, логістики. Перед українським бізнесом великі виклики, а також і великі можливості. Шановні партнери, шановні друзі, опитування Національного банку України, яке було опубліковано цього місяця, демонструє, що бізнес вперше від початку повномасштабної війни очікує зростання ділової активності в наступні дванадцять місяців. Індекс ділових очікувань підприємств зріс до ста чотирьох з половиною відсотків на противагу дев'яносто одному проценту у першому кварталі цього року. Це важливий такий позитивний сигнал, який демонструє, що наша економіка готова до викликів, залишається надійним тилом для нашої армії. Ще раз дякую кожному з вас. Хочу окремо подякувати нашим партнерам, американському народу, ю ес ей ай ді, За підтримку наших програм. Цього року з ю ес ей ай ді закладено американським урядом двісті тридцять мільйонів доларів також на грантову програму. Це значний внесок, він точно підсилить і розширить наші можливості, власне, для малого і середнього бізнесу, що є архіважливо на сьогоднішньому етапі для того, щоб наша економіка виживала і не просто витримувала тиск терористів, але розвивалась і створювала підвалини для майбутнього зростання після нашої скорої, я переконаний, перемоги. Дякую кожному з вас, бажаю успіхів вам, вашій власній справі, вашим родинам. Разом ми сильні, ми точно переможемо, ми можемо зробити більше. Дякую, слава Україні!